сімнадцятого грудня у Житомирі відкрили молодіжний простір «KO_LABA». Це те місце, де діти віком від десяти до вісімнадцяти років зможуть розкрити свій потенціал та втілити власні ідеї в життя.
Основні напрямки в першу чергу це такі STEM навчання, тобто навчання, яке об'єднує в собі підприємництво, мистецтво, математику і техніку. Ось в такій колаборації цих, цих наук буде працювати цей простір. Тобто тут можна буде як повчитися якихось мистецьких напрямків, так і більш технічних, наукових. Є три де-принтери, і можна на три де-принтерах друкувати якісь там, наприклад, брелки, фігурки, там новорічні прикраси, підставки під телефони, наскільки я знаю, що вже молодь таке генерувала. На плотері можна друкувати якісь там наліпки і так далі. Є ем, термопрес, на якому можна так само там на футболках, екоторбах виготовляти якісь візерунки, їх малювати, створювати на комп'ютерах, тому що комп'ютерна техніка теж є, планшети є. Тобто, яка фантазія в молоді буде, що вони запропонують, те й можна тут фактично спробувати, як це працює і щось своє власне створити.
Тут діти зможуть не тільки психологічно розвантажитись, а й експериментувати та створювати унікальні предмети.
ві ар-окуляри, є книги цікаві, є PlayStation, все те, що зараз якраз актуально. Мені здається, це дуже якраз на часі, тому що діти можуть відволіктись від війни, яка зараз в нас, можуть зайнятися творчістю, можуть розвинути свої таланти, і це дуже класно. Можна щось роздрукувати на три де-принтері, що може мені допомогти, допомогти, наприклад, ну, підставка під телефон, чому б ні, в принципі, актуально.
Дуже цікаво було б зробити свою якусь модельку, а потім роздрукувати.
Я спробувала управляти квадрокоптером, і мені дуже сподобалося. На даний момент я думаю продовжити це робити.
Проєкт реалізували завдяки співпраці з дитячим фондом О О Н ЮНІСЕФ спільно з освітньою фундацією ГО «Глобал» та Житомирською міською радою.
І саме головне, ми хочемо, щоб сьогодні діти мали можливості для того, щоб реалізувати себе завтра і бути підтримкою Україні, які потрібні стартапи, які потрібні інновації, які потрібно розвиватися і відбудовувати. STEAM якраз це про такі можливості, тому що це про практичні навики, це про нестандартні рішення, і ми дуже сподіваємося, що це якраз буде втілено. І, власне, сьогодні в Житомирі ми раді, що така можливість у нас є.
Молодь може відвідувати заняття безоплатно за попередньою реєстрацією на сторінці молодіжного простору «KO_LABA» в Телеграмі або Інстаграмі. Заняття проходять з вівторка по неділю з чотирнадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль за адресою вулиця Київська, сто чотири, дріб один.